Кінематограф вже давно став невід'ємною частиною дозвілля та продовжує випускати різноманітні фільми, які здатні перенести нас в інші світи і відволікти від буденних проблем. А щоб допомогти вам з вибором, що переглянути, сьогодні я розповім про найцікавіші новинки, які з'явилися в мережі за останні пару тижнів. Всіх вітаю, друзі! За мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні до вашої уваги наповнена духом змагань і непристойними ситуаціями історія, котра подарує масу веселих емоцій і немалу порцію гострого гумору. Сувора драма з перестрілками та брутальними діалогами, яка розповість вражаючу історію помсти, давно похованих таємниць і загублених скарбів. А також похмуре і глибоко трагічне кіно, яке з незвичної сторони показує реалії життя американців та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного. Щасливчик Гілмор два. Довгоочікуване повернення Адама Сендлера в ролі запального хокеїста невдахи, відомого своїми комедійними витівками, який багато років тому абсолютно випадково відкрив у собі талант до гри у гольф. Щасливчик Гілмор вже давно покинув спорт, став сім'янином та переживає не найкращий період в житті, проте одного разу настає день, коли він вирішує повернутися у світ професійного гольфу, щоб здійснити мрію своєї доньки. Водночас заклятий суперник Гілмора також не полишає гру, відроджуючи їхнє давнє протистояння, і ця несподіванка стає початком конкурентної боротьби на полі, котра наповнить прісне життя ексцентричного героя яскравими емоціями та незабутніми враженнями. Це абсолютно нова комедійна історія, в якій воз'єднуються всім відомі улюблені персонажі, і де у веселій спортивній атмосфері щасливчик Гілмор знову вийде на поле, щоб довести, що він справжній гольфіст. Фільм наповнений духом змагань, сміхом і кумедними, хоча й не завжди пристойними ситуаціями, котрі подарують глядачу масу веселих емоцій і очікувану порцію гострого гумору. Голови держав. Комедійний екшен з Джоном Сіною, Ідрисом Ельбою та Джеком Квейдом, що розповість про політиків провідних держав світу, які стають мішенню іноземного супротивника та опиняються в центрі глобальної змови. Президент С Ш А і прем'єр-міністр Британії після невдалого замаху на їх життя потрапляють у скрутне становище та, не дивлячись на давню ворожнечу, об'єднуються, аби перешкодити спільному ворогові та вберегти світ від неминучої загрози. Під тиском сил, які прагнуть дестабілізувати обидві держави, їм належить розкрити хитромудрий план противника, зібрати команду з надійних людей та в епічній міжнародній гонитві дати відсіч ворогові, допоки в них ще є в запасі дорогоцінний час. Це цілком стандартна, весела і динамічна історія про порятунок світу, де харизматичні герої змушені постійно імпровізувати та щось вигадувати, аби зупинити поганців і зберегти дипломатичні відносини між країнами. І хоча сюжет фільму доволі передбачуваний та не вирізняється чимось особливим, його чудово доповнює рівномірно розподілений екшен, гострий гумор і непогані актори, тому це ще одна достойна комедія на вечір.
Нечестива трійця. Гостросюжетний вестерн, що розповість вражаючу історію помсти, давно похованих таємниць і загублених скарбів, яка розгортається на території Монтани у тисяча вісімсот сімдесятих роках. Дія фільму починається під час страти сумнозвісного злочинця Айзека Бродвея, який встигає дати своєму синові Генрі настанови, аби той якомога швидше знайшов винних, які його підставили, прирікши на вірну загибель. Щоб виконати останню волю батька, хлопець вирушає до прикордонного міста Трініті, де опиняється в центрі кривавого конфлікту між нещодавно призначеним шерифом і таємничим незнайомцем, який прагне знищити новостворений порядок. Невдовзі, рухомий бажанням помсти, Генрі потрапляє в справжню пастку містечка Трініті, де давно поховані секрети розпалюють страшне насильство серед його мешканців, а жорстокі порядки і звичаї покажуть справжнє обличчя цього місця. Фільм поєднує традиційні елементи суворого вестерну із сучасним втіленням екшену. Тут присутні перестрілки, брутальні діалоги і все це на чолі із зірковим акторським складом, тому ця стрічка безперечно варта уваги. Останнє родео. Американська драма, в центрі сюжету якої колишній чемпіон Родео Джо, який давно полишив зіркове життя та присвятив себе родині, на яку в нього не було часу раніше. Та одного разу Джо стикається з неочікуваним викликом долі, коли в його онука виявляють тяжке захворювання, і щоб врятувати дитину, герой вирішує ризикнути всім та повертається до жорстоких змагань з надвисокими ставками. Під час цього непростого шляху чоловік стикається з внутрішніми страхами і тінями свого минулого, а щоб виграти турнір, йому буде необхідно відновити зв'язок зі своїм найкращим другом та налагодити стосунки з донькою. Це глибока драматична історія про останній акорд легендарного спортсмена, який в процесі боротьби за перемогу і благополуччя сім'ї знову знаходить віру в себе і свої сили. Цей фільм в першу чергу через напружену атмосферу та емоційні діалоги показує, як фізичні випробування і внутрішня трансформація роблять людину кращою версією себе та демонструє, що справжня цінність полягає в глибокому зв'язку з близькими. Карате Кід легенди. Драматичний бойовик, що є продовженням одноіменної франшизи та розповідає про підлітка китайського походження Лі Фонга, який після сімейної трагедії переїжджає до С Ш А, де намагається пристосуватися до нового життя. Попри те, що юний любитель кунг-фу намагається не втягуватися в неприємності, вони ніби самі його знаходять, і коли його новому другові потрібна допомога, Лі відразу ж втручається та привертає увагу місцевого чемпіона з карате. Це приводить хлопця в новий для нього світ бойових мистецтв, де майстерності кунг-фу виявиться недостатньо, тож під контролем літнього наставника містера Хана він відкриває для себе абсолютно новий стиль бою. Керуючись мудрістю свого вчителя і навичками легендарного каратиста, Лі поєднає елементи кунг-фу і карате, щоб перемогти у вирішальному поєдинку та довести, що справжня сила полягає не лише в техніці, а й в стійкості духу. Це кіно в першу чергу для тих, кому сподобались всі попередні частини, і тих, хто просто хоче відпочити під легкий динамічний фільм з нотками драми. Тут багато карате, якісно поставлені бої і перевірені актори – все, що потрібно для хорошого кіновечора.
Суверен. Заснований на реальних подіях кримінальний трилер, в якому йдеться про батька-одинака Джері та його сина Джо, які, подорожуючи країною, мимоволі опиняються в центрі запеклого протистояння. Бажаючи вирватися із державної системи, Джері захоплюється ідеями особистої незалежності та разом із сином доєднується до групи екстремістів «Суверенні громадяни», відомої антиурядовими поглядами і запереченням будь-яких законів. Вони починають їздити Америкою і проповідувати цю ідеологію, проте такі радикальні погляди поступово стирають межі між особистою свободою та анархією, призводячи до зіткнення з місцевим шерифом, який твердо стоїть на стражі порядку. Невдовзі конфлікт з поліцією загострюється, і на тлі напруженої боротьби між вигаданими ідеалами та реальністю Джері буде змушений зробити вибір, після якого шляху назад вже не буде. Це похмуре і глибоко трагічне кіно, яке з незвичної сторони показує реалії життя американців, висвітлюючи жорсткі методи придушення громадян, які стоять на захисті своїх переконань. Матеріалісти. Американська мелодрама, в якій головні ролі виконали Дакота Джонсон, Педро Паскаль і Кріс Еванс, а режисером виступила Селін Сун, авторка драми «Минулі життя» двадцять третього року, яка була номінована на Оскар. В центрі цієї історії професійний шлюбний агент із Нью-Йорку Люсі, яка має неймовірний талант підбирати ідеальні пари у великому місті, проте в самої особисте життя ніяк не складається. Та якось доля підносить їй сюрприз, і вона знайомиться з харизматичним бізнесменом Гаррі, котрий вселяє в її життя новий подих, проте раптове повернення минулого втягує Люсі в любовний трикутник, який загрожує зруйнувати все, що вона так довго будувала. І вперше за довгий час вона мусить перестати радити іншим і зробити власний вибір між любов'ю і достатком та усвідомити, що справжнє кохання не піддається ніяким формулам чи розрахункам. Спочатку фільм нагадує чергову клішовану романтичну комедію, проте згодом цілком непогано розкриває тему відносин, де немає неправильних рішень чи простих персонажів, адже це в першу чергу історія про вибір і постійну роботу над собою. Фінікійська схема. Нова стрічка візіонера Голлівуду Веса Андерсона, дія якої розгортається в п'ятдесятих роках у вигаданій країні Фінікія та розповість заплутану історію родинного бізнесу, який за зовнішнім блиском приховує темні секрети. В центрі сюжету один з найвпливовіших бізнесменів Європи Анатоль Корда, який, переживши низку замахів на своє життя, прагне реалізувати грандіозний інфраструктурний проект. Однак після чергового замаху його бізнес опиняється під загрозою, тож Корда вирішує передати справи своїй доньці черниці, аби повернути до себе її довіру і разом з цим зберегти справу всього свого життя. Невдовзі герої занурюються у вир шпигунства, зради, внутрішніх моральних дилем, де зрештою їм доведеться протистояти діючій системі і багатьом конкурентам та боротися за майбутнє сім'ї, бізнесу і всієї Фінікії. Візуально тут все у стилі режисера: симетрія, ретро-стиль і теплі фільтри. І хоча сюжетно фільм достатньо прямолінійний, він максимально насичений подіями, які відкривають страшну правду про те, що насправді приховує успішний родинний бізнес.
Меган два нуль. Продовження фантастичного фільму жахів про ляльку андроїда зі свідомістю, яка колись мало не зруйнувала життя невинної дитини та знову повертається, аби продовжити свою криваву гру. Дія фільму відбувається через два роки після подій першої частини. Технологію, на якій заснована Меган, було викрадено і використано у військових цілях для створення андроїда-вбивці Амелії. Новий прототип виявляється ще більш небезпечнішим, розумнішим та хитрішим, тому головна героїня Джема вирішує відновити і вдосконалити Меган, щоб протистояти цій загрозі. В процесі відновлення Джема вбудовує в Меган нові функції та усвідомлює, що вона стала чимось більшим, ніж просто машиною, і для того, щоб зупинити Амелію, використає такі приховані можливості, про які Джема навіть не здогадувалась. В порівнянні з першим фільмом тут трохи пожертвували кривавими сценами, зате в рази підтягнули картинку і екшн складову, тому він має сподобатись любителям яскравого блокбастерного кіно про одвічне протистояння технологій та людей. Поверни її мені. Австралійський фільм жахів від студії А двадцять чотири і братів Філіппу, що розповідає про осиротілих брата й сестру Енді й Пайпер, які нещодавно переїхали до помешкання своєї прийомної матері Лаури. Потрапивши в моторошний будинок на околиці міста, Енді і Пайпер помічають дивні зміни в поведінці своєї опікунки і в обстановці навколо, та згодом розуміють, що тут відбуваються якісь таємничі обряди. Виявляється, що їхній приїзд сюди не був випадковістю, і в Лаури свої плани на прийомних дітей, адже жінка залучена до жахливого стародавнього ритуалу, який постійно вимагає нової крові. По мірі того, як зловісні плани наближаються до завершення, Енді і Пайпер усвідомлюють, що вони тут не просто жертви, а ключові постаті, та відкривають ще більше темних подробиць цього будинку і своєї прийомної сім'ї. Слід сказати, що автори фільму чудово працюють з візуальною складовою і звуком, тому не дивлячись на майже повну відсутність скримерів, ця історія тримає в напрузі за рахунок постійних прийомів, які вселяють в глядача психологічний страх. На цьому в мене все. Як завжди, буду вдячний за будь-яку активність і ваші доповнення в коментарях, а також тисніть вподобайку цьому відео та не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові випуски. А щоб відео виходили частіше, є можливість доєднатися до спонсорства каналу, посилання будуть в описі. Всім дякую за перегляд, бережіть себе і почуємось в наступному відео.